На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Унаслідок атаки дронів на Одещині пошкоджений об'єкт інфраструктури. На місці влучання виникла пожежа, її оперативно ліквідували, жертв та постраждалих немає. Цієї ночі росіяни запустили по Україні одинадцять шахедів. Наша П П О збила десять із них. Дрони летіли із тимчасово окупованого Криму. Про це повідомили в повітряних силах. Також наші захисники знищили одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять на Дніпропетровщині. Сили оборони відбили понад двадцять атак на Авдіївському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник вів штурмові дії на Куп'янському та Лиманському напрямках, намагався відновити втрачене положення у районах Роботиного та Вербового на Запоріжжі і за підтримки авіації окупанти вели безуспішні штурмові дії у районі Новомихайлівки та на Мар'їнському напрямку.
На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де силами оборони відбито двадцять одну атаку. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Росіяни не припиняють обстрілювати Авдіївку та перетворюють місто на руїни. Попри небезпеку, тут досі залишається близько тисячі триста людей. Допомагають їм поліцейські. Правоохоронці займаються доставкою продуктів для місцевих жителів та тварин, привозять ліки, а також евакуюють людей. За рік із Авдіївського напрямку поліцейські вивезли понад триста цивільних.
Больница на сегодняшний день функционирует. Оказываем амбулаторную, пытаемся стационарную помощь. К сожалению, стационарных больных мало, потому что обстрелы каждый день, и это небезопасно.
Президент Володимир Зеленський анонсував зміни у мобілізації. Про це він розповів у своєму традиційному зверненні. Напередодні глава держави провів засідання Ставки, де обговорили постачання боєприпасів та зброї, а також питання мобілізації. За словами президента, йдеться не просто про кількість мобілізованих, а й про термін служби.
Усі в Україні розуміють, що в цій сфері потрібні зміни, і це питання не просто про кількість тих, хто може бути мобілізованим. Це питання про терміни і для кожного, хто зараз у війську, для демобілізації, і для тих, хто прийде у військо. І це питання про умови, це комплексні речі, які мають опрацьовувати військове керівництво та Міністерство оборони, і які мають бути представлені Ставці для затвердження.
Міжнародний демократичний союз закликає українську владу дозволити виїхати п'ятому президенту Петру Порошенку на форум у Вашингтон. У організації кажуть, що іноземним політикам важливо отримати інформацію про війну безпосередньо від українських представників. Лідер Європейської солідарності був запрошений як один із ключових спікерів на саміт Міжнародного демократичного союзу. Повною нісенітницею назвали заборону виїзду для Петра Порошенка і Атлантик Кансил. Редакторка центру та старша наукова співробітниця у Інституті дослідження міжнародної політики Мелінда Херінг закликала президента Зеленського та спікера Стефанчука припинити політичні ігри. Напередодні ж прикордонники не дозволили Петру Порошенку виїхати у міжнародне відрядження, яке офіційно було погоджено головою Верховної Ради. З'ясувалося, що розпорядження Руслана Стефанчука скасував його заступник на підставі свого ж листа. За словами адвокатів п'ятого президента, такі дії є незаконними. П'ятий президент мав до Польщі та Сполучених Штатів виїхати, де у нього були заплановані зустрічі з іноземними політиками. У Львів із Латвії у якості гуманітарної допомоги доправили стоматологічну лабораторію на колесах. Її відомому благодійнику та стоматологу Мирону Угрину, який керуватиме роботою цієї лабораторії на прифронтових територіях. Машина оснащена генератором, до неї підведено воду, тож стоматологам, які професійно лікують зуби, іще треба вивчити усі технічні моменти цієї стоматологічної клініки на колесах, а згодом стоматологи відправляться на фронт. Мирон Угрин є співорганізатором волонтерського проєкту «Тризуб Дентал», який за майже дев'ять років надав безоплатну медичну допомогу понад сорока тисячам безпосередньо у зоні бойових дій.
Мотивация, наверное, чисто человеческая. Помочь людям, кому, кому это очень надо. И когда мы делали вот этот кабинет стоматологический, мы смотрели со своей, скажем так, башни. И поняли, что если хлопцы там э, воюют, то и должны, соответственно, получить высшего качества допомогу.
Все, що є в стоматологічному спектрі, на цій машині можна надавати. Там буде цифровий рентген, де можна зробити добру діагностику і можна від простого лікування до виконання таких складних маніпуляцій, як дентальна імплантація, протезування. Тобто це є типовий європейський кабінет, який виготовлений за стандартами, за стандартами європейськими.
За благодійний внесок та героїчні вчинки у Києві відбулося нагородження відзнакою імені капелана Омеляна Ковча. Захід відбувся у музеї Голодомору геноциду. Хто став лауреатами та які почесті вони отримали, дивіться далі.
Церемонія вручення відзнаки блаженого священомученика Омеляна Ковча розпочалося з покладання колосків біля монумента «Гірка пам'ять дитинства». Відзнаку отримують люди, які під час цієї великої війни роблять героїчні вчинки, гуманітарні та благодійні внески, а також є прикладом жертовності та гуманізму. Так само, як за часів Української Галицької армії робив капелан Омелян Ковч, перебуваючи на передовій та духовно підтримуючи вояків.
Лауреати, лауреати відзнаки Омеляна Ковча – це люди, які, як і колись Омелян Ковч, в ті найважчі часи для України присвятили себе своїй країні. Вони йдуть на пожертву заради, заради інших, вони там, де є найважче.
Лауреатів нагороджували глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав та члени комітету.
Сьогодні серед нас є особи, які вміють бути людьми в нелюдських обставинах.
Цьогоріч на відзнаку претендували шестеро номінантів, зокрема військові священники різних релігій. Один з них – Геннадій Мохненко. Він капелан та єпископ Протестантської церкви Божої України, а також багатодітний батько.
У мене така трошки странна родина, тридцять дев'ять дітей, тридцять шість прийомних, троє біологічних.
Десять синів Геннадія і донька також зараз воюють на передовій, тож своїм обов'язком капелан вважає бути пліч-опліч з військовими.
Я дуже пишаюсь своїми синами, воїнами, хто ризикує життям, тими, хто зі мною на фронті кожен день. Ця відзнака для мого капеланського батальйону Маріуполь, який дев'яносто відсотків часу на фронті.
Окрім цього, нагородили і священника Української греко-католицької церкви Юрія Логазу, муфтія Духовного управління мусульман України, військовослужбовця Зе Ес У Саїда Ізмагілова та священника Православної церкви України Сергія Дмитрієва. Свою відзнаку отримала і парамедикиня «Пташка» Катерина Поліщук, яка своїм співом давала надію побратимам на Азовсталі. Оскільки зараз вона на передовій, нагороду отримала її мама. Почесною відзнакою знаменували також і польський народ в особі президента Анджея Дуди. Поляки одні з найперших прихистили українських біженців на початку повномасштабної війни та надавали гуманітарну допомогу.
Мені здається, це абсолютно правильно, що в Польщі іменно польський народ став лауреатом цієї премії. Майже в кожного деякий час була своя українська сім'я, яка з ними близько спілкувалася, з ними жила. Це, це такий символ єдності.
Відзнаку імені Омеляна Ковча вручають вже протягом тринадцяти років. Нагородження лауреатів відбувається щорічно. Анастасія Бучинська, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Не забувайте заходити у YouTube прямого, щоб відстежувати свіжі ролики, які з'являються там щогодини. Ну і, звісно, Telegram теж обов'язковий до відвідування. Ну а все для чого? Для того, щоб дізнаватися про новини першими. Далі ефірну годину продовжують Пітер Залмаєв і Даша Щаслива із гостями, які розкажуть, а головне пояснять більше.